Друзі, усі мої вітання, це «Сильні разом». І сьогодні будемо говорити про військових капеланів. Для цього у нашу студію ми запросили Володимира Андрухіва, це військовий капелан сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Отче, наші вітання.
Слава Ісусу Христу, вітаю вас.
Перш за все, в мене таке запитання до вас стосовно вашої роботи. Ми неодноразово спілкуємося із військовими капеланами, зокрема до чотирнадцятого жовтня, до Дня Покрови. Знаю, що раніше капелани їздили на передову, так, підтримували вірою бійців. Чи зараз ситуація змінилася? Тобто як працюють капелани після двадцять четвертого лютого?
Ну, після двадцять четвертого лютого капелани, можна сказати так, працюють в посиленому режимі. Тому що війна застала всіх, можна сказати, врозполох, але починаючи з чотирнадцятого року військові капелани несуть службу безпосередньо разом з хлопцями на передових рубежах. Кожна бригада має свого штатного капелана. Наприклад, капелан, якщо бригада виїхала в район виконання завдань, тобто в АТО, капелан обов'язково повинен їхати з нею туди разом з хлопцями. Тому що і він називається військовий капелан. Для чого? Для того, щоб бути разом з військовими там, де перебуває його підрозділ. І так сталося, що я з п'ятнадцятого року у вересню, як поїхав до бригади нашої сорок четвертої, так і я залишився в бригаді спочатку на волонтерських засадах, а з сімнадцятого року штатний капелан військової частини. Тобто я стою на посаді, де Збройні сили е, за, ну, як, платять мені зарплату, тому що я підписав контракт, е, угоду з Збройними силами України.
А як ви, власне, для себе вибрали такий шлях, так, бути не просто священником, а, власне, військовим священником? Що цьому передувало?
Ну, справа в тому, що я був е, в штаті Тернопільської єпархії. Після закінчення Волинської духовної семінарії я потрапив сюди, на Тернопільщину, мав парафію в Лановецькому районі. Потім, коли я зустрів у п'ятнадцятому році отця В'ячеслава Кізілова, нашого старшого військового капелана, він сказав, чи не бажаєш бути військовим капеланом? Я ні на йоту не засумнівався, я зразу сказав, буду. І так сталося, що ми вже у п'ятнадцятому році в вересні поїхали в Київ на курси, і зразу з Києва ми поїхали в зону АТО. Тобто тоді ще була зона ООС.
Мгм. Чи відрізняється якось служба, от, що порівнюючи там на передовій, так, будучи в окопах під вибухи снарядів і, власне, тут в храмі? Чи є якась відмінність
Ну, як такої відмінності нема, тому що військовий священик чи тут на Пе Пе Де, в каплиці, бо в мене в частині є капличка, тобто він зараз називається Духовний центр, є капличка. А в зоні АТО по місцях перебування, то я завжди старався, коли приїжджав якийсь підрозділ, я з підручних матеріалів з хлопцями робили капличку. Тобто духовний маленький, ну, центр такий. Ми брали так, чотири слупки закопав, об, обгорнув плащ-палатками чи клійонку, поставили столик, зверху прибили хрест, зробили хрест, помалювали і все, поставили стіл. Я посвятив приміщення і вже був духовний центр, де я чи хлопці могли прийти і помолитися спокійно.
Тобто це з п'ятнадцятого року, я так розумію, ви так неодноразово там були і проводили служби.
Так, так, неодноразово, так, так, я в АТО вісімсот сімдесят днів був. Всього загального на війні. Ну, можна сказати, на війні вісімсот сімдесят днів був. І де б я не приїжджав, я завжди старався зробити такий духовний куточок, щоб чи я, чи хлопці могли піти помолитися. Так, я з одного підрозділу переїжджав на другий, але той духовний центр вже лишався. Ікони, хрести, там, бо кожний підрозділ має в ящику спеціальний ящик, де є ікони. Що ми, ага, я приїхав, зробив духовний центр, хлопці ікони, ми причепили, прибили ікони, і хлопці мають де помолитися Богові.
Чи є у вас якісь ікони, так, з того часу, які ви привезли, і зараз для вас це як символ, так, як пам'ять, оберіг, щось таке, чи маєте щось?
Так, зараз тут на даному етапі в Тернополі, в нашій каплиці, в духовному центрі Покрови Пресвятої Богородиці, всі ікони, які є в каплиці, вони всі привезені з зони АТО. Вони всі, я пам'ятаю навіть кожну ікону, хто подарував, чи там вишили, бо є і вишиті ікони. Я кожну ікону пам'ятаю, тому що вона підписана і вона так, вона реліквія і оберіг.
Угу.
А якщо я їду в зону АТО, то я маю спеціальну ікону, ну, спеціально так, щоб ну, не здоймати з каплички звідси, а брати спеціально туди я беру.
Як зараз ви підтримуєте бійців, зважаючи на тому, що, тому, що вони на передовій, ви тут, чи є якийсь зв'язок, чи через, можливо, соціальні мережі, як вдається підтримувати цей символ віри сьогодні?
Ну, зараз е, трошки тяжко, тому що е, моя е, бригада, мій підрозділ розташований по всій майже Україні, можна так сказати. І я зв'язок тримаю тільки по телефоні. Але я завжди, чи Різдво, чи Пасха, чи Зелені свята, от завтра свято, я буду, до кого я додзвонюся, я завжди хлопців е, вітаю з святами, церковними святами. Тому що так, тяжко, як я один, а підрозділів багато, але я завжди підтримую зв'язок для того, щоб, ну, так, я знаю, що було би краще, якби я був серед них там. Ну, такі обставини, що я поки що мушу тут бути, але все рівно я виконую якусь місію волонтерську. Тому що на мене присилають і з Італії, і з Португалії, і з Америки, з Канади речі, там теплі речі, тепловізори, біноклі. Я іменно на мене, на мою, ну, на моє прізвище. І я мушу розподіляти, що якщо я буду там, то значить ти вже, ну, предметів вже не буде. Тому що так, так, ну так, займаюся.
Тобто паралельно ви ще допомагаєте волонтерством, так, займаєтеся. Я так розумію, це теж вже з чотирнадцятого року ви працюєте. Як знаходите тих людей, які є донорами і допомагають нам сьогодні у війні?
Так, по мірі можливості тернополяни допомагають. Я кажу, допомагає дуже багато людей, які в мене вже знайомих багато появилося, наприклад, треба масксітки, я вже дзвоню до директора школи, наприклад, до двадцять дев'ятої школи, ми налагодили вже відносини, вже які кімори плетуть нам діти, батьки плетуть маскувальні сітки. В Коропецьку територіальну громаду, звідки я родом, то вже шиють труси для хлопців. Розумієте, так потихеньку, і ми наладжуємо зв'язки для того, щоб допомогти хлопцям в трудну хвилину. Тому що отець Роман зі Збаража допомагає буржуйками, тому що він має там хлопці, які варуть буржуйки, розумієте, вже через мене він вже, ну, варить, хлопці варуть буржуйки, але вже через мене я вже посилаю їх туди на, на схід до хлопців, щоб вони мали чим в зимі грітися.
А як трив-, як триває збір цієї інформації в плані запитів? Тобто це ваша частина чи хтось інший просто е, телефонує і каже, що там потрібно теплий одяг, одяг потрібні буржуйки, е, чи як ви отримуєте ці запити від бійців?
Ну так, я дзвоню до, до командирів підрозділів, чи за, до замполітів, чи для зампотилів, чи для, до старшин, і кажу, наприклад, Тарас Петрович, що тобі треба? Він каже, треба нам шкарпетки теплі. Я вже шукаю тут шкарпетки, сто пар там, чи ну, скільки є, бо ділю на всіх, не можу один підрозділ. Чи, наприклад, шапки, от недавно шапки мені двадцять дев'ята школа дала сто шапок зимових. Я подзвонив е, до зампотила, кажу, е, Юрій Михайлович, шапки вам треба зимові? Він каже, треба. Я нова, нова пошта, адрес і все. І хлопці за два дні вже отримали шапки. Так само і всі речі, які...
Зважаючи на те, що ви давно вже так, скажімо, на війні воюєте з чотирнадцятого року, бо тоді це називалося АТО ООС, так ніхто не називав це війною. Сьогодні ми говоримо, що це повномасштабне вторгнення Росії і, власне, війна. На вашу думку, чи тоді ви планували і думали, що так станеться, що буде це повномасштабне вторгнення? Бо особисто я так знаю багатьох знайомих, які були на передовій, так, воювали е, з тих років, вони кажуть, що вже всі знали, що це буде, тільки це було питання часу. От особисто ви і ті бійці, з якими ви перебували на передовій, так, на фронті, чи вони теж, власне, думали, що таке станеться двадцять четвертого лютого?
Ну так, починаючи з двадцять четвертого лютого, ніхто не думав, що Росія нападе на нас. Але, повірте мені, військові вони думали, що нападуть, тому що вони військові стратеги, вони так думали. Я як військовий капелан, я також думав, що буде війна, але, ну, думав, може Господь відверне війну. Але сталося, бачите, так, що, ну, диявол зробив свій крок вперед, і він пішов на випередження, можна сказати, і почав війну. Військові, вони до того привикли. Може, і погана ця справа, але хлопці з чотирнадцятого року починаючи, вони хотіли дати відсіч, гідну відсіч. І воно в них, може, і накипіло, то, розумієте, що то ООС, а то ні сюди, ні туди. А тут вже йде повномасштабна операція, і хлопці з ентузіастом, з тим, що от нарешті війна почалася, і вже відпір дають вони просто натхнення, велике натхнення, велике бажання вже перемогти ворога і його відогнати, відрізати, ну, на свої ті позиції, відогнати його до своїх границь, можна так сказати.
Розкажіть загалом за роботу капелана на передовій, так, що саме він робить, що забезпечує, так, яку е, духовну, моральну підтримку надає бійцям. Теж цікаво почути, можливо, з особистих ваших прикладів, як допомагали бійцям так, пережити ті чи інші періоди.
Ну, починаючи з п'ятнадцятого року, у мене, коли Микола Шот писав книжку, в нього там є про всіх тернополян, зокрема з нашої бригади є начальник оркестра в тій книжці, і там ще один офіцер, і я, троє нас тільки з бригади. Коли я йому показав щоденник свій, починаючи з п'ятнадцятого року кожний день, він здивувався і каже: отець, дайте мені, я напишу ваші меморіали. Я кажу, я собі сам напишу. Тобто в мене кожний день є записаний, і кожний день я починав з сьомої години, це було благословення сніданку, потім ранішня молитва, перед, ну, шикування, був стрій, ранішню молитву я читав, потім була служба в каплиці, і, і потім бесіда з, з хлопцями. Пішов до того, знавав, які проблеми є, чи якась допомога потрібна. Якщо якісь були проблеми, йшов до командира, сказав: командир, от треба його додому пустити там на пару днів, бо така, така проблема, там, чи батько захворів, чи мама, чи там дружина вагітна. То все, ми ті питання рішали, можна сказати. Тому що, ну, до кого, як не до капелана, прийде солдат. Тому що е, нам е, просто військові довіряють, можна так сказати, що це, ну, вони всім, якщо нормальний командир, вони командир, але е, повірте мені, що військовий не скаже то ні командирові, ні заступнику з ем пе зе те, що він скаже капеланові. І
Тобто таким чином ви навіть відіграєте роль своєрідних психологів, так, на фронті, адже підтримуєте морально, духовно, зважаючи на те, що часто військові втрачають своїх побратимів, людей, яких вони буквально бачили зранку, до вечора можуть бути втрати.
психологів, так. Так.
Так розумію, також потрібно людину якось до цього підготувати, морально вислухати, так, і дати якісь настанови.
Ну так, я завжди е, кажу, що зустрічаюся з хлопцями, є молоді, є старші, наприклад, є такі, що служили в Афганістані, то їм вже трошки простіше, але є молоді хлопці, я завжди питаюся, от що ти прийшов в армію? Він каже, захищати неньку Україну. У мене зразу виникає питання, а чи ти е, зумієш вбити людину?
Він, та ви знаєте, ну, людина, я кажу, ні, перед тобою на війні є ворог, людини немає. Якщо би ти в парку в Тернополі вбив когось, то ти вбиваєш людину. А на війні ти вбиваєш ворога, окупанта. Значить, його треба знищити. Але ви знаєте, то є гріх, порушення. Я кажу, так, є гріх. Але Господь як сказав? Що коли ти вбиваєш ворога, ти гріха не будеш мати. І розумієте, тут цим і велика така дилема, що хлопці іменно приходять до капелана, і їм треба пояснити, що ворог – це не є людина, це є ворог, то є окупант. І його треба знищувати. І я так завжди кажу, може мені так не пасує казати, розумієте, тому що я священник, але ми виходимо з того, що є, значить, я не пропагую там знищити всіх росіян там, чи е, молдаванів, чи грузинів. Вбивати, ти військовослужбовець, ти повинен знищити ворога. Якщо ти не знищиш ворога, то ворог знищить тебе. І так само і мені кажуть, ви би вбили людину. Я кажу, людину я би не вбив, але ворога треба знищити. Тут велика є дилема, і хлопці, розумієте, приходять на сповіді, так, кожен знає, тому що е, владика Єпіфаній сказав, прощати гріхи тим, що вони не є вбивці, вони є захисники нашої вітчизни. Треба просто хлопцям пояснювати, що не впадати в відчай, що там, ага, я вбив людину. Тим більше, кажу, ви артилеристи, ви не знаєте, чи ви там вбили людей, чи не вбили, бо далека відстань. Але е, велика підготовка моральна має бути людей, щоб для того, щоб вони, ну, якось переживали так трошки менше за те, що вони вбивці. Вони, я їм кажу, ви не є вбивці, ви є захисники, хлопці.
А як от морально до цього можна підготуватися, так, зважаючи на те, що зараз дуже багато військових молодих хлопців, так, досить юні, йдуть в перший раз на війну, ви кажете, так, є ті, хто вже прийшов в Афганістан, люди трошки знають, що таке бойова справа, що таке війна, а тут є, є люди, які цього, ну, вперше з цим стикаються. Як до цього можна духовно підготуватися?
Так, треба вести з ними роботу. Казати, хлопці, ви є захисники, як я вже ще повторю, сказав, ви вбиваєте ворога і нічого не треба переживати. Ви захищаєте свою матір, свою сім'ю, свою е, церкву, ви захищаєте свою землю. Тут е, я рахую, що нема ніякого гріха, якщо навіть вбивство. Так, він по церковних канонах це є гріх, але війна є війна. Війна вносить свої корективи і в церковні закони, і в такі, і в моральні закони.
Чи багато зараз стало військових капеланів, зважаючи на е, вторгнення Росії? Е, чи, ну, особисто ви знаєте людей, скільки, ну, яке це число? Просто навіть цікаво дізнатися, чи багато сьогодні в Україні є військових капеланів?
Так, нас є досить багато. Якщо десь ми були, не пам'ятаю, у вісімнадцятому році на з'їзді в Дніпрі, то нас було шістсот чоловік.
Нас є багато дуже, ну, штатних нема багато, тому що ну, нема скільки частин, але зараз, по крайній мірі, в кожній бригаді має бути штатний капелан, по штатці має бути капелан, який дійсно буде, завжди буде, ну, біля своїх хлопців. Тому що, ага.
Чи, до речі, є у вас е, підтримка бій, не бійців, а рідних, так, які очікують військового з фронту? Чи відбувається також якась комунікація з рідними його, теж цікаво почути?
Ну так, дзвонять до мене от вже після, після двадцять четвертого лютого, дзвонили до мене батьки з Закарпаття, дзвонили, дзвонили з Черкасів до мене, дзвонили з Хмельниччини, питали, як. Я кажу, ну все добре, я, розумієте, я не маю права розголошувати ту інформацію, але я завжди заспокоюю людей, що все добре, ми молимося за них, не переживайте, все має бути добре. Розумієте, бо це є конфіденційна інформація, знаєте, я не маю права таке, але як би там не було, я завжди підтримую тих батьків, ту родину, яка там, ну, знає, що нема, чи пропав безвісти, чи як там, але я завжди підтримую тих людей, розумієте, так само, чи на похороні, я, я завжди кажу, що Господь забирає найкраще. І ми мусимо з тим змиритися, тому що війна є. А війна, я кажу, що війна вносить свої корективи.
Мгм. Зараз ми також готуємося до Дня Покрови. Це величний день не тільки для військових, але взагалі для кожного українця. Розуміємо, що не буде святкування, не буде якогось такого гучного відзначення, але все ж таки трішки хочу, щоб ви нам розповіли про це свято, чому, власне, він став символом українського козацтва, вояків УПА і також сучасного українського війська.
Ну, якщо взяти історію свята Покрови Богородиці, то починаючи ще сімсот сімдесятого року, коли Андрій Юродивий своїм вчителем, своїм учнем Епіфанієм побачили Матір Божу в оточенні ангелів і архангелів. З тої пори, а так, починаючи, ну вже, можна сказати так, російська церква ввела це, ну вона не російська, вона була православна, ввела це свято в тисяча сімсот сімдесятому році, тому що Покрова Пресвятої Богородиці завжди була охороницею всіх. Немає різниці, бо одні кажуть, от Матір Божа є Зарваницька, є Казанська, є там чи Хтонська, чи Почаївська. Матір Божа є одна, я завжди кажу. І коли, наприклад, козаки, коли Катерина розгромила Січ Запорізьку, козаки взяли з собою тільки ікону Божої Матері, яка була намальована ще апостолом Лукою. Розумієте? І тоді і з тої пори почали козаки е, почитати Пресвяту Богородицю, тобто покров Пресвятої Богородиці, які, яка своїм омофором, тобто рушником обороняла козаків. І так з того часу пішло, починаючи з козацтва, вояки УПА, які воювали в лісах, вони завжди мали капелана, до речі. Ще в ті часи капелана, і завжди була в них капличка, було таке місце, місце для, де могли вони, вояки УПА, помолитися, де їх капелан благословляв на, теж на війну, можна сказати, тому що вони боролися і з німцями, з німецькими військами, і з російськими військами. Так само і в сьогоднішній час Покрова Пресвятої Богородиці є захисницею наших вояків. Всі, майже всі, кого я не питаю, завжди охрещують, наприклад, освячують каплички Покрови Пресвятої Богородиці. У нас тут в Тернополі в частині теж є капличка, охрещена в Покров Пресвятої Богородиці. Тому що, ну, як оберіг, можна сказати, оберіг був і козаків, оберіг і вояків УПА, і оберіг наших воїнів-захисників.
До речі, те, що ви сказали за цю капличку, я так розумію, що е, ви її зводили, так? Це була ваша ініціатива чи сорок четвертої бригади?
Е, е, так, то командир, так, командир. Я на той час був в зоні АТО, і коли я вже приїхав з зони АТО, вона вже була освящена владикою Нестором, то, можна сказати, я прийшов на готове. Ну, не на готове, тому що командир так посприяв, щоб зробити так. Командир був добрий, хороший християнин, який сказав, що має бути духовний центр, щоб могли військові. Якщо є капелан, значить військові вже мають молитися, де місце.
Власне, який розпорядок у цьому духовному центрі, як часто відбуваються молитви, зважаючи на те, що у вас дуже багато є волонтерської роботи, трішки розкажіть про графік. Я так розумію, що це суто для військових, туди не можуть зайти цивільні особи, так? Це суто для бійців, які перебувають на території.
Так, ну бачите, так сталося, що на території частини, якщо якби десь було, може так, щоб вхід був з цивільної частини, то може так. А тут на території частини, ви знаєте, що частина це є об'єкт, де постороннім вхід заборонений гражданським. То так, о пів десятої я за кожний день служу службу. За здоров'я, тільки в суботу я служу за упокій, тому що є загиблі ще з зони ООС АТО, ну і я в суботу завжди вибрав собі день, що я молюся за упокій наших бійців, які загинули за Україну. А так кожний день йде служба пів десятої. Хто, кожний з солдатів, тому що є шикування ранішнє, я завжди об'являю, що браття і сестри, пів десятої служба за здоров'я. Хто хоче помолитися за здоров'я близьких, рідних, побратимів, будь ласка, приходіть, пишіть записки, тут питань нема ніяких. Служба кожний день.
Теж зараз дуже багато є запитань стосовно того, що от ми читаємо кожного дня новини, так, і здавалося б, щодня все якось гірше і гірше, так, вже чуємо навіть якісь такі новини, що хтось там готується до ядерної війни. Як в, в цьому інформаційному просторі не втратити, скажімо так, голову, так, не загубити ту віру, з якою зараз ми всі йдемо разом, і ну, що, що потрібно робити, можливо, дасте кілька настанов, бо теж зараз е, у людей є таке переконання, що от, там люди моляться, так, е, е, щодня е, звертаються до Бога, так, і в результаті все ж ми не перемагаємо так, щоб от за кілька днів, як казали відомі люди по телебаченню. Що для цього потрібно робити, як не втратити цю віру, от, власне?
Ну так, ми, як кажуть, будемо сподіватися на гірше, але молитва – це є невидима розмова з Богом. Так, кожен думає, ну як? Ага, я попрошу машину, попрошу гроші, має бути. Ні, треба мати віру. І треба вірити і молитися Богові. Тому що я завжди кажу, що, що як би ми не жили, тяжко, не тяжко, але завжди має бути, християнин повинен завжди надіятися на Бога. Е, так, е, Путін то є диявол, то є людина в образі диявола, але молитва, от я дивлюся, спостерігаю, де, які міста саме більше моляться, на Західній Україні. Тому що є багато в Тернополі церков, в Львові багато церков. Так, ракети перелітають, але не так, як там, де є безбожжя і бездушжя, правильно? Але молитва, якщо ми молимося з щирою душею, як ми щиро молимося, то я думаю, що Господь завжди посилає кожному з нас ангела-хоронителя. Навіть там напередкове, коли я прийшов і кажуть, хлопці, що ви тут робите? Ви хто такі? Я кажу, я священник. А вони кажуть, а що ви тут робите, отець? Ну, я сказали, отець, то я зрозумів, що це десь западенці, бо там, ну, батюшка, там, як ксьондз, то. Я кажу, що ви, ви захищаєте, каже, неньку Україну, а я захищаю вас. Тому що я молюся за вас. Так, мені зброю не можна тримати, але щира молитва завжди повинна бути, де б ми не були. Чи ми в окопі, чи ми на мирній території, кожний побожний християнин, тим більше, що військовий, повинен мати на шиї хрестик освячений і в кишені військовому квитку чи в посвідченні учасника бойових дій образок. Чи святителя Миколая, чи покрови Пресвятої Богородиці, чи Зарваницької Божої Матері. Оце наш оберіг, який Господь нам дав. Тому що ви знаєте, що кожний при хрещенні має ім'я, але якщо ти маєш хрестик натільний, то я думаю, що завжди Господь пошле свого ангела-хоронителя, щоб оберігав. Так, є випадки, але Господь вибирає нам, ми його не перепремо. Він знає, кого треба забрати, а кому продовжити життя.
От, до речі, теж ви зазначили, що є різні люди в частині, я так розумію, серед них ті, які не вірять так в Бога, напевно, є, які вірять, але так в своїй вірі. Як це все об'єднати, зважаючи на те, що це люди в одній частині і зі всіма треба знаходити спільну мову? Чи це робить капелан, чи тоді ці військові звертаються там до інших капеланів іншої віри?
Ну так, в нашій, в нашій частині є, ну та і взагалі в Збройних силах України є багато віросповідань. Є, наприклад, з Руської православної церкви, є греко-католицька, є Римо-католицька церква, є православні, навіть є євреї, є мусульмани, розумієте? Але це і робота суто капелана, тому що е, не може бути в одній частині там і імам, і, хас, і ну, равин, чи ксьондз. Є один капелан, але якщо, наприклад, греко-католик до мене підходить і каже: отець, ви православний, я хочу посповідатися всього греко-католицького священника. У мене нема питань, я дзвоню до старшого греко-католицького священника, який є на Тернопільщині, наприклад, кажу: отець Петро, в мене є парафіянин греко-католицького віросповідання, прийшли капелана. Все, я зустрічаю капелана, і та людина греко-католик сповідається греко-католицькому священнику. Тут е, різнобіччя нема ніякого. Розумієте, хоча я кажу завжди на шикування, що, хлопці, ви для мене всі є військовослужбовці. На, в себе в селі, на парафії, ти греко-католик, православний Російської церкви, української, чи мусульманин, чи єврей, мене то не обходить. Але тут, в частині, ви всі є для мене військовослужбовці. Я ж не ділю вас ні на греко-католиків, ні на православних. Для мене всі є військовослужбовці. Ви ходите за ка пе пе, ви собі ділитеся, чи ви віруючі, чи не віруючі, мене то не обходить, а в частині є для мене всі військовослужбовці. І ніхто не обіжається.
Мгм. Стосовно планів на майбутнє, так, е, що зараз плануєте, думаєте, зважаючи на те, що, я так розумію, є волонтерська робота, е, є е, робота суто в, в бригаді, але, можливо, теж до війни щось планували, відкрити церкву, трішки поділитися своїми планами.
Ну, в мене я вже з п'ятнадцятого року в бригаді, в мене вже, в мене церква, моя парафія вже бригада. Все, мені вже нема куди, я вже до бригади, я вже буду, як той казав, до пенсії на бригаді, тому що, ну, нема куди. Я вже тут привик, до мене всі привикли вже, розумієте? Ну, а головне, що, щоб настав вже мир. Щоб був мир, щоб вже закінчилася війна, щоб хлопці живі, здорові повернулися з війни, і тоді е, служба, молитва, молитва і ще раз молитва, тільки священник лише то чекає на те.
Мгм. Зараз, до речі, маєте нагоду так наперед е, привітати наших е, бійців, захисників е, із Днем Покрови. Думаю, що їм буде приємно почути це вітання.
Е, так, я, я все рівно буду вітати з каплички, запишу звернення, кину в інтернет на той. Але все рівно так, ми завтра теж маємо велике християнське свято, Воздвиження Чесного Хреста. От, і незабаром буде за два тижні Покрови Пресвятої Богородиці. Так, я би хотів всіх побратимів, та не, не тільки побратимів, але всіх тернополян і всіх українців привітати з цим величним святом Покрови Пресвятої Богородиці, побажати воїнам терпіння, побажати їм наснаги, побажати здоров'я, щоб вони скоріше вигнали ворога з нашої землі і дійшли, як я все кажу, до Уралу і на Красній, на Червоній площі зробити парад. Розумієте? Ну так не буде, але я щиро хочу побажати їм здоров'я, їх сім'ям, щоб всі матері, щоб дружини, діти дочекалися батьків, синів з війни і щоб нарешті настав мир. Щоб покрова Пресвятої Богородиці охороняла всіх людей, не тільки українців, але всіх від війн і від е, пошесті.
Мгм. Що ж, хочу вам подякувати за розмову і взагалі за вашу роботу, адже знаю, що вона неоціненна, дуже багато бійців і військових часто теж розповідають е, про е, вашу роботу, і дуже приємно, що є такі відгуки, є такі люди, які дійсно е, разом до кінця з нашими військ- е, військовими і бійцями е, захищають нашу країну, кожен на своєму фронті.
Так, кожен має робити свою роботу. Волонтери свою, капелани свою, телевізійники свою, а військові мають захищати нас разом з вами.
Що ж, а я нагадую, що в нашій студії був отець е, Володимир Андрухів, військовий капелан сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Власне, говорили ми сьогодні про роботу військових капеланів. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.